Обісратися, блядь. От просто взяти і обісратися, щоб всі побачили, що ви, сука, обісранки, блядь, і засиматня. Все. Тому можеш себе вкусити тільки за сраку, блядь. Хейтер. Да.
Ужас. Это говорит, что и подростки.
Ви ж, сука, блядь, по жизни, блядь. Терпіли, блядь. Я ж знаю, як ви працюєте, блядь. Тому ви й живете, сука, як зброд блатних і нищих, блядь. І нічого у вашій країні не міняється, блядь. Ви ж не маєте свого. Ви тільки любите поживитися чужим. Тобто прийти і спиздить. Оце ваша сущність. Ребяточки, я зараз нікого не буду пускати в ефір, тому що я зараз буду виходити вже з ефіра. Вже треба виходити. На вулиці темно, я би з вами ще поспілкувалася. Але нема смисла, на вулиці темно ще. А мені вже треба виходити. Доброго ранку, всім доброго ранку. Українці, всім доброго ранку. Гарного, перспективного. Я вообще, я
<laughs> Ну, я не знаю, как это объяснить.
Ал көйнөкчөн мен эмесмин ай, аны сүйүп убара болбой эле кой. Ал жөн.
Coins. So I have only 87 coins.
Мишка там приезжает.
Он возле перед Семипалатинском живет.